Найголовніше в медицині – високе почуття відповідальності, професіоналізм, доброта і бажання допомогти іншим. У цій галузі немає випадкових людей і працюють тут найбільш чуйні люди, які на своєму посту вдень та вночі рятують здоров'я та життя пацієнтів. Вважають головний лікар Центральної міської клінічної лікарні Іван Ілліч Курах та профсоюзний лідер закладу Власта Миронівна Гук. Вони пишаються своїми працівниками і вдячні їм за відповідальність та сумлінне ставлення до роботи, за чуйні серця і бажання зростати професійно. Дорогі колеги, прийміть найщиріші вітання з Днем медичного працівника. Споконвіку більше будь-яких скарбів цінувалося здоров'я людини. Тому професія медика завжди була однією із найбільш необхідних та шанованих. Саме для неї були, є і будуть актуальними такі поняття, як доброта, гуманність та фаховість. Ви даруєте людям найдорожче – здоров'я, віру, надію. Тож нехай у вас та ваших родинах завжди панують щастя та мир. І до всієї душі бажаємо нових здобутків у вашій нелегкій та відповідальній праці, міцного здоров'я, шани та поваги від людей. Нехай життя дарує вам спокій, тепло та радість. Щедрою на добро буде доля та обминають життєві негаразди.